Про повернення українських дітей, яких вивезла Росія, і чому варто брати паспорти від окупантів, на пресконференції у Києві розказав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Там присутня і наша кореспондентка Єлизавета Лакша, яка знає деталі. Єлизавета, ти з нами?
Вітаю, студія. Головним питанням спілкування з українським омбудсменом Дмитром Лубінцем стала проблема цивільних заручників. За словами Лубінця, мирних українців у полоні в Росії більше 20 тисяч. Ця цифра названа на підставі звернень родичів, чиїх близьких і рідних вивезли до Росії. Наразі для повернення українців створена окрема робоча група. За результатами її роботи вдалося повернути понад 2 тисячі цивільних. Ще одним питанням обговорення стала насильницька паспортизація. Український омбудсмен вкотре порадив українцям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, намагатися виїхати на підконтрольну частину України. Якщо ж такої змоги немає, все ж отримувати паспорт окупантів, адже за його інформацією це питання виживання. Зокрема, без паспорта Російської Федерації люди на тимчасово окупованих територіях не можуть отримати жодної соціальної послуги. Українців, які відмовляються отримувати паспорт, виселяють, забирають майно, беруть в полон. Тож Дмитро Лубінець запевнив, що паспорти, отримані від окупантів під тиском, не будуть вважатися кримінальним злочином. Проте Україна піддаватиме аналізу дії кожного, хто залишився на тимчасово окупованій території. Також поговорили і про вивезених до Росії дітей. Україна фіксує факти примусової депортації. На сьогодні насильно вивезених маленьких українців понад 19 тисяч. Країна-агресор забирає українські свідоцтва у дітей і видає російські. Далі дітей одразу розподіляють по російським сім'ям, аби замісти сліди злочинів. Проте Україна працює над поверненням дітей. Наразі вдалося повернути близько 400 дітей. Також омбудсмен розказав, що зараз напрацьовуються нові шляхи повернення насильно депортованих. Напрацьований варіант зараз дозволить повернути дітей, які мають родичів в Україні, і паралельно з тим формують списки з дітьми-сиротами. За словами Дмитра Лубінця, в найближчий час він зможе показати результати роботи. Тож ми сподіваємося також на якнайшвидше повернення українських дітей додому. Студія.
Дякую, Єлизавето. Це була наша кореспондентка Єлизавета Лакша. Розповідала про пресконференцію уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця.